Вино, поєднане з людьми, їх розкриває дуже гарно. Ти келих цей також візьми, будь ти зі мною солідарно. Обрати треба й смакувати і те вино, і ту людину, і потім, щоб не жалкувати про час разом і тую днину. Коли ти поруч зі своїм, тебе наповнює щоразу, любов у серці є твоїм, і відчуття є теплі разом. Вино підсилює знання, воно показує картину. Або це буде надбання, або відчуєш сиротину. Людина може бути скарб, людина може бути камінь. Вино готують теж із фарб, або це створено руками. Це і енергія, і сенс. Це може бути і про сонце, або це буде лиш сеанс. І далі будемо незнайомці.